тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року спалахнув конфлікт в Абхазії. Конфлікт спалахнув, тому що Москва в той час використовувала стару добру тактику «поділяй і володарюй», підсилювала сепаратистські настрої. Ну і вона хотіла метою розділення на такі локальні держави Грузію приєднати назад до себе. Ну і стало для керівництва УНА-УНСО зрозуміло, що в нас в Грузії Абхазія, а в нас є свій Крим. І що можуть бути відкриті два фронти одної війни. Один фронт в Абхазії, другий в Криму. Ну і з метою, щоб на чужій території зупинити ворога, ну і так само ворог був спільний, що й в нас, що й в Грузії, це Російська імперія, було відправлено туди бойові загони. Ну, бойові загони там дійсно проявили свій мужній характер і українську козацьку честь. Наприклад, щоб зрозуміти, що там відбувалося, я розкажу трошки про бій під Шромою, який відбувався в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Шрома – це місто в Абхазії, і уявіть собі, його штурмувало шістдесят унсовців, а в місті знаходилося тодішні шістсот чоловік, склад, шістсот бійців москальської армії. І без артилерійської підготовки, без артилерійського обстрілу бійці УНСО зайняли це місто і утримали кілька днів. Після цього бою одинадцять унсовців були нагороджені одними з найвищих відзнаками в грузинській державі. Наступні роки, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках, УНА-УНСО, бійці УНА-УНСО брали участь у війні в Чечні. Ну, спіль, як я вже говорив, був спільний ворог, Російська імперія, це наш давній історичний геополітичний ворог. І туди бійці УНСО направили свої загони. Ну, дотепер фактично ті всі, воно найбільше так приховувалася та інформація, дотепер невідомо, скільки брало участь унсовців. Московська сторона розказувала, що там регулярні військова частина УНСО бере участь в складі шістсот чоловік. Ну, а десь ходили в Україні чутки, що там тільки чоловік п'ятнадцять-двадцять бере участь. Ну, але тим не менше, дійсно, бійці УНСО так само показали свій характер. Наприклад, якщо ви вже знаєте, може хтось чув, може хтось не чув, був такий Сашко Білий. Одягнувся в форму москальського полковника, зарвався в казарми, підняв в атаку цілий полк і завів його успішно в засаду. Ну, там вже чекали чеченці, зато за цю здійснену операцію в Грозному було названо два міста на честь українців. Це на честь Сашка Білого, вже згадувано, і на честь Степана Бандери. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Е, На запрошення опозиції Білорусі, тоді якраз прийшов в той час Лукашенко, якби він такий якби повів політику проти Білорусі, він не був її патріотом, почав вести зближення з Москвою. І на запрошення приїхали бійці УНСО, які підняли великі маси і провели ряд великих таких гучних акцій. По цій частині все у мене. Може, будуть якісь запитання?
Мені сподобалося, все ж таки УНСО — це легендарна організація, на яку треба рівнятися. Е, в принципі, мені дуже подобалося, що в неї був колись орденський тип строю. Шкода, що він потім переріс політичний. Мені здається, що це якби було пізніше спричинило занепаду. Ну, також, не знаю, ну, можна неоднозначно думати, чому УНСО е, все ж таки воювала не в Україні, а за Україною. Але все ж таки наші предки теж мали е, нагоду і, ну, ходили в походи на інші країни, на інші народи, так що десь наша войовнича риса і проявилася у вас.
Може, маєш, Андрій, щось додати?
Це що скажу, що ну, якщо говорити по правді, то українській владі було вигідно, в принципі, те, що УНСО там десь воює в Абхазії, в Осетії і так далі. Скажімо так, зрозуміло, що УНСО там здобувало для себе досвід військовий, але українська влада не хотіла мати збоку таку організацію військову, яка в будь-який час може зробити, скажімо, державний переворот.
Ну, да.
Тому позитив той, що набралося військового досвіду, але о, якщо б УНСО залишилось в Україні, то напевно би
Могла б бути зовсім інша історія.
прислужилося, може, ще й краще.
Ну, якщо, ну, я так зразу то таке можна розцінювати твою відповідь якби запитання, я зразу буду відповідати. Е, ну, якщо взяти саму організацію, то легендарними є е, бійці самі, сама структура УНСО, ну, тут прапор є. А політична ланка УНА, ну, вона не була настільки сильною. І з допомогою, ну, фактично організація здобула славу собі бойовими загонами. Ну, а партійні діячі, оці політичні, вони себе не оправдали. Ну, якщо буду з вами відвертий, більшість, хто пройшли від УНА до Верховної Ради, зрадили. Ну, взяти того ж самого Андрія Шкіля. Ну, от, це, напевно, от, єдина така от, якби, річ, завдяки якій організація була розвалена. Бойові загони дійсно були, як згадував командувач е, загонами УНСО в Абхазії Устим, він казав, що грузини нас називали український ес ес. І український ес ес не тому, що ми були жорстокі там до місцевого населення, а то, що в нас була така дійсна желізна дисципліна. Щодо ідеології. Ну, спочатку організація ісповідувала таку радикальну, радикальний український націоналізм донцовського типу.
Ну, але він був застарілий, ну, втратив той час, ну, як зараз актуальності. Є свої ідеї, які, але в такому плані вони мали бути адаптовані. Ну, але в основному переважна більшість членів собі ідеологію голову не заморочувала. Основне це була боротьба за Україну, українську, і по, яка буде жити по-українськи. От, я веду до того, що ну, зараз фактично, ну, якщо взяти, от, уявити собі, от, візьмемо Західну Україну, візьмемо обласні міста. Так, ну, якщо у Львові відбувається якийсь патріотичний рух, то візьміть, подивіться на Тернопіль, на Франківськ, на Луцьк, на Рівне. Ну, фактично майже нічого не відбувається. Якщо взяти такі районні міста, то взагалі тиша, про села я зовсім не говорю. До прикладу, як мені розказував Андрій, в, на початку двадцятого століття в Долинському районі було сорок осередків такої організації, як Січ. Тоді реально українська нація розвивалася, була організованою. А зараз в нас повний занепад. Нам не потрібно сидіти на місці, нам не потрібно байдужіти, нам не потрібно чекати, що хтось прийде, нас підніме на боротьбу, нам треба готуватися. У мене все. Слава Україні!
Героям слава!